Так, завершуємо наш процес по холодному віджиму. Значить, ми тестували насіння льону. Що ми отримали? На 30-тонному комплектику ми маємо 270 беремо середньо, 270 мл. На 50-тонному комплектику ми маємо 320-330 мл. Робимо висновок, те, що 50 тонн, це ми пресували 1,5 часа, плюс ми ще перемішували мішок. Можете оцінити, зробили висновок, що 50 тонн, звісно, швидше, але 30 тонн також непоганий результат показав, кінцевий результат. Можна ще потримати на 30-тонному і також добитися той же самий результат, що на 50 тоннах. Так що, якщо ви розглядаєте для домашніх потреб і у вас буде культура цікавити льон, 30 тонн чудово працює і показує чудовий результат. У нас навіть тиск просів, там що можна піддавати. Ми вже не будемо більше тримати, все. Нам вистачає для експерименту, щоб оцінити плюс-мінус продуктивність і по швидкості цей результат. Так що враховуйте при замовленні.